Закону України про місцеве самоврядування в Україні є правомочною. Отже, шістдесят третю позачергову сесію восьмого скликання Парафіївської селищної ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні депутати, нам потрібно обрати секретаря сесії. Які будуть пропозиції? Так, хто за те, щоб Олена Семиліт секретарем сесії була обрана? Хто за? Так, дякую. Так, на початку пленарного засідання нам потрібно обрати е, трьох е, депутатів у лічильну групу для підрахунку голосів. Так, до, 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 прошу. Так. Так. Мирошниченко, Минаєва, Сергій і Черниш.
Свято.
Там тільки підписали. Так, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Так, одноголосно, прошу зайняти свої місця.
Кандидата вибирається лічильну групу, так я Це мене хорошо.
Я, я ж дуже часто я той так, щоб перевірити, листочки роздавати.
Давайте поміняємо.
Так. Шановні депутати,
Може, не впадуть.
на розгляд засідання шістдесят третьої позачергової сесії виноситься двадцять шість питань. Порядок денний був на всім розісланий на електронні адреси. Є потреба зачитувати. Тоді, хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Так.
Одноголосно.
Одноголосно. Так, переходимо до розгляду порядку денного. Про внес-, перше, про внесення змін до програми створення і використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру та їхніх наслідків на території Парафіївської селищної ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Шановні депутати, чи згідно порядку денного, чи є у кого конфлікт інтересів?
У мене є. По вісімнадцятому питанню.
По вісімнадцятому. Так.
Я, я голосую.
Так, добре. Переходимо до розгляду даного питання.
Вашій увазі пропонується заслухати внесення змін до програми створення використання матеріальних резервів, а саме викласти е, там, де обсяг фінансування, викласти нові редакції, збільшити на сто тисяч, і відповідно це буде для поповнення матеріального резерву, передбачити ці кошти на придбання плівки, плити О С Б, шуруповерти, шурупи по дереву, степлер будівельний, скоби для будівельного степлера, рейки дерев'яні. Доповідь закінчена.
Так. Є зміни, доповнення? Ні. Тоді хто за те, щоб даний проект рішення прийняти як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за?
тринадцять за одного.
Так, рішення прийнято. Наступне про внесення змін до рішення п'ятдесятої сесії селищної ради восьмого скликання від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року е, Парафіївської селищної ради на двадцять п'ятий рік.
Є нагальні потреби до внесення, внесення змін до бюджету на двадцять п'ятий рік, а саме в зв'язку з поверненням нам оплати за комунальні послуги, Пропонується внести зміни до доходів, зняти доходи сто п'ятдесят шість тисяч, відповідно по селищній раді зняти із світла сто двадцять шість тисяч і із води тридцять тисяч. Наступні зміни уточнюємо перевиконання доходів у сумі, що склались на перше листопада, в сумі п'ятсот тридцять п'ять тисяч. Відповідно передбачаємо по селищній раді на предмети матеріали сто тисяч, на оплату послуг п'ятдесят, на придбання комп'ютера і принтера кольорового тридцять вісім тисяч, для поповнення матеріального резерву для буді-, на будівельні матеріали сто тисяч, на відділ освіти на придбання системного блоку п'ятнадцять тисяч, на Іванівський З Д О на ремонт системи опалення дванадцять тисяч, на ліцеї на предмети матеріали це на топливне і пальне сто тридцять тисяч, на інші видатки чотири, на пальне для генератора двадцять шість. По будинку культури для, для пальне на генератори десять тисяч, предмети матеріали п'ятдесят. Наступні зміни шляхом перенесення. По медицині з оплати природного газу перенести на предмети матеріали двадцять тисяч, і по мистецькій школі із, інші, із навчання перенести на інші видатки в сумі одна тисяча гривень. Доповідь закінчена.
Є зміни доповнення? Немає. Тоді хто за те, щоб даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
тринадцять за одноголосно.
Так, рішення прийнято. Третє. Про припинення діяльності шляхом ліквідації юридичної особи відділу освіти, культури та спорту Парафіївської селищної ради.
Питання всі були розглянуті на засіданні, на спільному засіданні постійної комісії. Пропонується припинити діяльність шляхом ліквідації юридичної особи відділу освіти, культури та спорту Парафіївської селищної ради, селище Парафіївка, вулиця Тараса Шевченка, шістдесят два, код Є Д Р П У сорок чотири шістдесят два шістдесят чотири сорок вісім. Доповідь закінчена.
Нема змін доповнення? Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
тринадцять за, за одноголосно.
Так, рішення прийнято. Четверте. Внесення змін до структури та штатної чисельності структурних підрозділів Парафіївської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області.
Пропонується затвердити з першого січня двадцять шостого року нову структуру виконавчих органів, а саме які зміни: додати одну посаду головного спеціаліста-бухгалтера у відділ бухгалтерського обліку та звітності і е, утворити відділ освіти, культури та спорту у кількості шість штатних одиниць у складі е, структурних підрозділів Парафіївської селищної ради. Доповідь закінчена.
Немає змін доповнень? Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
тринадцять за.
Рішення прийнято. П'яте. Внесення змін до найменування Іванівського З Д О «Сонечко» Парафіївської селищної ради.
Пропонується змінити найменування Іванівського З Д О «Сонечко» Парафіївської селищної ради, додавши до назви район і область, Прилуцький район Чернігівської області. Внести зміни до статуту.
Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
За одноголосно.
Рішення прийнято. Шосте. Внесення змін до найменування Парафіївського З Д О номер один Малятко.
Пропонується змінити найменування Парафіївського закладу дошкільної освіти номер один Малятко, Парафіївський заклад дошкільної освіти номер один Малятко, Парафіївської селищної ради, Прилуцький район Чернігівської області, відповідно внести зміни до статуту.
Так. Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії?
Тринадцять за.
Рішення прийнято. Сьоме. Внесення змін до найменування Парафіївського З Д О номер два Сонечко.
Також пропонується змінити найменування закладу і в назву додати Прилуцький район Чернігівська область, внести зміни до статуту.
Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії? Хто за?
Тринадцять за.
Рішення прийнято. Восьме. Внесення змін до найменування Світанківського З Д О Сонечко.
Пропонується змінити найменування закладу, до назви додати Прилуцький район Чернігівська область і внести зміни до статуту закладу відповідно. Доповідь закінчена.
Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії? Хто за?
Тринадцять за.
Рішення прийнято. Дев'яте. Внесення змін до найменування Тростянецького З Д О Світанок.
Пропонується змінити найменування Тростянецького закладу дошкільної освіти «Світанок», додати до назви закладу Прилуцький район та Чернігівська область. Доповідь закінчена.
Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії? Хто за?
Тринадцять за.
Рішення прийнято. Десяте питання. Про внесення змін до найменування Парафіївської мистецької школи.
Пропонується змінити найменування Парафіївської мистецької школи, також додати до найменування Прилуцький район та Чернігівська область. Внести зміни до статуту.
Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії? Хто за?
Тринадцять за.
Рішення прийнято. Одинадцяте. Про зміну головного розпорядника коштів закладів дошкільної та позашкільної освіти комунальної власності Парафіївської селищної ради.
Пропонується з першого січня двадцять шостого року визначити Іванівський заклад дошкільної освіти, Парафіївський заклад номер один Малятко, Парафіївський З Д О номер два Сонечко, Світанківський Сонечко, Тростянецький З Д О Світанок, розпорядниками коштів, бюджетних коштів нижчого рівня і головним розпорядником коштів визначити Парафіївську селищну раду.
Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії? Хто за?
Тринадцять за одноголосно.
Рішення прийнято. Дванадцяте питання. Про внесення змін до рішення шістдесят другої сесії Парафіївської селищної ради восьмого скликання від двадцять дев'ятого десятого двадцять п'ятого року.
Пропонується внести зміни до рішення номер шістнадцять шістдесят два дріб нуль вісім, а саме визначити також Парафіївську селищну раду з першого січня двадцять шостого року головним розпорядником коштів щодо Іванівського ліцею Парафіївської селищної ради.
Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії? Хто за?
Тринадцять За.
Рішення прийнято. Тринадцяте питання про внесення змін до рішення шістдесят другої сесії Парафіївської селищної ради.
Пропонується внести зміни до даного рішення, номер рішення сімнадцять шістдесят два нуль вісім, визначити Парафіївський ліцей Парафіївської селищної ради розпорядником бюджетних коштів нижчого рівня, які підпорядковуються Парафіївській селищній раді.
Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
Тринадцять за.
Рішення прийнято. чотирнадцяте внесення змін до рішення шістдесят другої сесії.
Пропонується внести зміни до рішення номер вісімнадцять шістдесят два нуль вісім, визначити Святоньківський ліцей розпорядником бюджетних коштів нижчого рівня, які свої діяльності підпорядковуються Парафіївській селищній раді, як головному розпоряднику бюджетних коштів. Доповідь закінчена.
Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
Тринадцять за. Одноголосно.
Рішення прийнято. п'ятнадцяте внесення змін до рішення шістдесят другої сесії.
Пропонується внести зміни до рішення шістдесят другої сесії номер дев'ятнадцять шістдесят два нуль вісім і визначити Тростянецький ліцей Парафіївської селищної ради розпорядником бюджетних коштів нижчого рівня, які підпорядковуються своїй діяльності Парафіївській селищній раді як головному розпоряднику бюджетних коштів.
Так. Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
Тринадцять за.
Рішення прийнято. шістнадцяте. Про затвердження передавального акту основних засобів інших необоротних матеріальних активів, виробничих запасів та інших нефінансових активів Бережівського ліцею Парафіївської селищної ради.
Комісія з ліквідації шляхом реорганізації Бережівського ліцею надіслала лист, просить затвердити акт, передавальний акт основних засобів, інших необоротних матеріальних активів, виробничих запасів та інших нефінансових активів Бережівського ліцею Парафіївської селищної ради до правонаступника Тростянецького ліцею Парафіївської селищної ради. Доповідь закінчена.
Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
Тринадцять за. Одноголосно.
Рішення прийнято. сімнадцяте. Про погодження штатного розпису Іванівського закладу дошкільної освіти «Сонечко».
Пропонується погодити штатний розпис Іванівського закладу дошкільної освіти «Сонечко» Парафіївської селищної ради, який вводиться в дію з першого дванадцятого двадцять п'ятого року, всього п'ятнадцять тридцять вісім штатних одиниць, місячним фондом оплати праці сто сім тисяч двісті вісімдесят три гривні двадцять вісім копійок. Доповідь закінчена.
Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії?
Тринадцять за. Одноголосно.
Так, рішення, рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Все, вісімнадцять.
Пропонується затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності для розміщення будівництва і обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії е, та встановити нормативно-грошову оцінку цієї земельної ділянки е, в сумі одна тисяча чотириста сорок одна гривня сімнадцять копійок. Доповідь закінчена.
Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
Тринадцять за одноголосно.
Так, рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення земель комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення земель комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площі три гектара з метою продажу права оренди на земельних торгах та встановити цільове призначення із земельні, із земельні ділянки запасу на земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Доповідь закінчена.
Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
Тринадцять за.
Так, рішення прийнято. Наступне про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки сільськогосподарського призначення.
Пропонується надати дозвіл Парафіївській селищній раді на розробку технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності з метою продажу права оренди на земельних торгах площею три гектари для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Доповідь закінчена.
Мгм. Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
Тринадцять за одноголосно.
Так, рішення прийнято. Наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки використання на умовах оренди для городництва та передачі її в оренду Обошко Альоні Олександрівні.
Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення в користування на умовах оренди для городництва земельних ділянок площею п'ятдесят шість нуль вісім та передати в оренду строком на двадцять п'ять років, що знаходиться в селі Бережівка, встановити розмір річної орендної плати на рівні дванадцять відсотків. Доповідь закінчена.
Так, хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
Чотирнадцять за одноголосно.
Так, рішення прийнято. Е, наступне затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва та передачі її в оренду Дубчак Олександрі Сергіївні.
Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі нуль п'ятдесят шість нуль вісім, яка знаходиться в селі Бережівка, та передати Дубчак Олександрі Сергіївні земель комунальної власності Парафіївської селищної територіальної громади користування на умовах оренди строком на двадцять п'ять років земельну ділянку, встановити розмір річної орендної плати на рівні дванадцяти відсотків. Доповідь закінчена.
Так, хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
чотирнадцять за.
Так, рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва та передачі її в оренду Кареліній Оксані Сергіївні.
Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення для городництва земельна ділянка площі нуль п'ятдесят шість нуль дев'ять, яка знаходиться в селі Бережівка, та передати Кареліні Оксані Сергіївні в користування на умовах оренди строком на двадцять п'ять років із річним розміром орендної плати на рівні дванадцять відсотків.
Угу. Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
чотирнадцять за. Одноголосно.
Рішення прийнято. Про уточнення рішення сьомої сесії Тростянецької сільської ради двадцять другого скликання від двадцять третього одинадцятого дев'яносто п'ятого року щодо передачі земельних ділянок у власність громадянам.
Пропонується уточнити рішення сьомої сесії Тростянецької сільської ради двадцять другого скликання від двадцять третього листопада дев'яносто п'ятого року про приватизацію земельних ділянок громадян в частині визначення площ земельних ділянок окремо на кожну та їх цільового призначення, а саме уточнити нуль сорок соток для ведення особисто підсобного господарства, на нуль п'ятнадцять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Асаулюка, будинок дев'ять, селище Тростянець, та нуль двадцять п'ять для ведення особистого селянського господарства за цією адресою. Доповідь закінчена.
Так. Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
чотирнадцять за. Одноголосно.
Так, рішення прийнято. Про надання Іванівському закладу дошкільної освіти «Сонечко» Парафіївської селищної ради дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування.
Пропонується надати дозвіл Іванівському селу Сонечко на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування орієнтовною площею нуль шістдесят га для будівництва і обслуговування будівель закладів освіти, яка знаходиться за адресою вулиця Петра Жовтої, п'ятнадцять, в селі Іванівка. Доповідь закінчена.
Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії, хто за?
чотирнадцять за. Одноголосно.
Так. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості за рахунок невитребуваних земельних часток паїв та передачу в оренду П С П «Фортуна».
Пропонується затвердити П С П «Фортуна» технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості загальної площі двадцять дев'ять сорок дев'ять тридцять дев'ять та передати в оренду підприємству для ведення товарного сільськогосподарського виробництва сроком на п'ятнадцять років земельні ділянки невитребувані частки паї, але не більше, ніж на строк до дня державної реєстрації права власності на такі земельні ділянки їх власниками. Встановити річну орендну плату в розмірі дванадцять відсотків. Доповідь закінчена.
Так, депутат Віктор Пащенко не голосує. Хто за даний проект рішення прийняти як рішення сесії? Хто за?
Тринадцять за. Пащенко не голосує.
Так, рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання, винесені на порядок денний шістдесят третьої позачергової сесії, розглянуті. Так. У кого, можливо, будуть пропозиції, зауваження? Немає? Тоді шістдесят третю сесію позачергову Парафіївської селищної ради восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.